Вітаю, дорогі друзі! Вчора я записала відео в Інстаграм і думала, що ці дві платформи, вони працюють сумісно, і Інстаграм поділиться із Фейсбуком. Але, на жаль, не поділився, тож я хотіла сьогодні продублювати у Фейсбук це відео і розповісти вам веселу баєчку. Я пишу байки, вірші, гуморески, невигадані історії, тож хотіла трошки веселеньким поділитися з вами. Але так як мій ранок починається із новин в Україні, і я побачила вчергове, що Аша прилетіла в Одесу, прилетіла сьогодні під Київ, тож веселеньке мені не йде аж ніяк. І хочеться їм сказати такі слова. Коли? Коли? Коли закінчиться це пекло? За що нас доля так гнітить? Коли побачить Україна те справжнє дивне світло, що на небі між хмарами замиготить? Коли? Коли нарешті скажем все? Кінець, кінець страху, кінець війні? Коли нарешті знімем ми тягар рашистської орди? Коли? Коли не будем бачить ці заздрісні й тупі пики? Коли не будем чути їхні брудні і чорні язики? Коли, коли залишать нас в спокої, закриють пельки на віки, коли проваляться у пекло, да так, щоб звідти ніколи і не вилізли, щоб безкінечно бовкались в смолі, за Бучу, Вінницю, Дніпро, стогнали й корчились від болю, за янголяток, які не скажуть більше слово «мама». Коли? Коли? Отже, на думку йдуть такі слова. Це те, що я хотіла сказати вам сьогодні. А що буде завтра, побачимо. Але віримо і сподіваємось на краще, все буде Україна. Замовляємо патріотичні футболки в Україні та за її межами за доступними цінами.